сім тисяч сто доларів за Tesla Model три Restyling Long Range Dual Motor з пробігом двадцять тисяч миль. До вашої уваги. Автомобіль придбаний для нашого клієнта. Нагадаю, двадцять одна тисяча миль і сім тисяч сто наша фінальна ставка на цей автомобіль. Це вже в нас рестайлінг з тепловим насосом, е, з батареєю вісімдесят два кіловати. Дивимось по пошкодженнях. Е, Легенько притерлась вона спереду, бампер однозначно спасається, капот, я думаю, так само. Е, Фара невеличка тріщина, фари там недорогі, це не є великою проблемою. Основне пошкодження в нас ззаду. Е, Це в нас буде однозначно заміна четверті. Сама четверть коштує в районі тисячі двохсот доларів, робота по установці, демонтажу, монтажу е, вісімсот доларів. Тобто беремо дві тисячі. І, в принципі, критичного в нас більше нічого немає. Подушки в нас залишились цілі, ляда також залишилась ціла. Автомобіль заїжджає в Україну в дванадцять вісімсот. Ну, беремо три тисячі запасом ремонту, нехай в шістнадцять тисяч цей автомобіль буде повністю готовим під ключ. Але це вже в нас рестайлінг дві тисячі двадцять перший рік. В нас дані автомобілі стартують від двадцяти одної до двадцяти двох тисяч, і це є сам низ ринку, відповідно, автомобілі були зі значними пошкодженнями. Тому, якщо хочете зекономити свої кошти, час і нерви, звертайтесь в компанію INTERTRADE.